Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс назвав забаганку Кремля для мирної угоди між агресором Росією та Україною. Росіяни хочуть майже шість тисяч квадратних кілометрів території України, які вони навіть не окупували. Сполучені Штати досягли прогресу, виокремивши два головних питання потенційної мирної угоди між Росією та Україною, заявив віце-президент Джей Ді Венс. Перше питання – території. Цитата. Росіяни хочуть приблизно шість тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не завоювали військовою силою. Це те, чого хочуть росіяни, сказав він в інтерв'ю One American News. Друге питання – гарантії безпеки для України. Цитата. Тому що їм потрібна впевненість. Якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться за декілька місяців або років, вимагаючи більше. Питання в тому, чи підуть росіяни і українці через ці двері миру, які відкрив президент. Ми продовжимо старанно працювати над тим, підкреслив Венс. Він також зазначив, що президент Дональд Трамп, мовляв, не бачив жодних причин економічно ізолювати Росію. Цитую, крім продовження конфлікту. За словами Венса, американський лідер може прагнути тісніших економічних відносин із Росією після завершення війни. Цитата. «Подобається вам Росія чи ні, погоджуєтеся з їхніми аргументами щодо конфлікту чи ні, простий факт. У них багато нафти, багато газу, багато мінеральних ресурсів», сказав Венс. Нагадаємо, Росія, за словами одного з конгресменів США, атакувала НАТО. Це назвали, цитую, актом війни. І тому адміністрація Трампа має впровадити додаткові санкції проти Москви. Крім того, раніше ми нагадували про одну з останніх заяв Трампа. Він вважав, що зможе швидко зупинити війну, але визнав, що це складніше завдання. Цитата. «Між Путіним і Зеленським багато ненависті. Як ви знаєте, багато ворожнечі і багато було пролито крові», підкреслив Трамп.